Чи будуть дощі та грози або навіть потужні зливи в Україні? Дізнаємося вже скоро. А я Богдан, і це погода в Україні на 12 травня. Розпочнемо з того, що я казав у минулому відео, що на початку тижня прийде циклон на південь країни. Так ось, циклон дійсно прийде, і прямо зараз розповім погоду по кожному місту України. Чернівці. Локально дощитиме вдень та ввечері, не виключні грози. Денна температура підніметься до 12 тепла, нічна опуститься до 7. Черкаси. Дощі вдень, не виключні грози. Ввечері покрапає, а так без опадів. Денна температура підніметься до 11 тепла, нічна опуститься до 8. Кременчук. Дощі будуть зранку та до вечора. Денна температура підніметься до 10 тепла, нічна опуститься до 8. У Полтаві теж будуть дощі зранку та до вечора. Денна температура підніметься до 8 тепла, нічна опуститься до 6. Рівне. Може покрапати вдень та ввечері, а так без опадів. Денна температура підніметься до 13 тепла, нічна опуститься до 6. Хмельницький. Дощі вдень та ввечері, не виключні грози. Денна температура підніметься до 11 тепла, нічна опуститься до 6. Луцьк. Може покрапати вдень, а так без опадів. Денна температура підніметься до 13 тепла, нічна опуститься до 6. Львів. Локально дощитиме вдень та ввечері, а так місцями без опадів. Денна температура підніметься до 11 тепла, нічна опуститься до 6. Тернопіль. Дощі прийдуть вдень та локально залишаться до вечора або до кінця доби. Денна температура підніметься до 11 тепла, нічна опуститься до 5. Івано-Франківськ. Дощі прийдуть вдень та ввечері, не виключні грози. Денна температура підніметься до 11 тепла, нічна опуститься до 6. Ужгород. Вдень та ввечері покрапає, а так без опадів. Денна температура підніметься до 15 тепла, нічна опуститься до 8. Одеса. Зранку може покрапати після нічних дощів і також покрапати ввечері, а так без опадів. Денна температура підніметься до 13 тепла, нічна опуститься до 11. Миколаїв. Зранку та до обіду очікуються зливи через циклон, а так місцями без опадів. Денна температура підніметься до 12 тепла, нічна опуститься до 9.
Запоріжжя. Циклон піде саме до вас, тому дощі або зливи зранку протримаються майже до кінця доби. Не виключні грози. Денна температура підніметься до 12 тепла, нічна опуститься до 9. Донецьк. Локально дощитиме вдень та ввечері, не виключні грози, а так без опадів. Денна температура підніметься до 16 тепла, нічна опуститься до 10 тепла. Херсон. Епіцентр циклону буде там, тому зранку та вдень очікуються зливи та грози, а потім без опадів. Денна температура підніметься до 14 тепла, нічна опуститься до 9. Вінниця. Може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Денна температура підніметься до 12 тепла, нічна опуститься до 6 тепла. Кропивницький. До ранку будуть дощі та зливи, а потім без опадів до кінця доби. Денна температура підніметься до 11 тепла, нічна опуститься до 6 тепла. Кривий Ріг. Місто буде під дією циклону, тому дощитиме зранку та до вечора. Денна температура підніметься до 10 тепла, нічна опуститься до 7 тепла. Дніпро. Локально дощитиме до кінця доби, не виключні зливи. Денна температура підніметься до 10 тепла, нічна опуститься до 8. Харків. Дощі прийдуть вдень та протримаються до кінця доби. Денна температура підніметься до 10 тепла, нічна опуститься до 7. Чернігів. Може покрапати ввечері, а так без опадів. Денна температура підніметься до 13 тепла, нічна опуститься до 7. Київ. Може покрапати вдень та ввечері, а так без опадів. Денна температура підніметься до 14 тепла, нічна опуститься до 9. Житомир. Може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Денна температура підніметься до 13 тепла, нічна опуститься до 7. Сімферополь. Без опадів увесь день. Денна температура підніметься до 15 тепла, нічна опуститься до 8. Севастополь. Може покрапати, а так без опадів увесь день. Денна температура підніметься до 14 тепла, нічна опуститься до 10. Луганськ. Дощі прийдуть з вечора, не виключні грози. Денна температура підніметься до 18 тепла, нічна опуститься до 10.
Суми. Вдень та ввечері покрапає, а так майже без опадів. Денна температура підніметься до 11 тепла, нічна опуститься до 6. Такою погода буде завтра, 12 травня. Дякую, що додивились до цього моменту. Рекомендую також переглянути це відео, якщо ви вперше на каналі.